Медитація номер одинадцять. Стежимо за власними кроками. Під час цієї медитації вам треба буде обрати певну відстань, яку ви можете долати завдяки вашим крокам. Це може бути простір вашого приміщення, де може бути десь приблизно три-п'ять метрів для того, щоб ви могли, могли почати цю медитацію. Ви можете виконувати цю медитацію на стеження за кроками на вулиці, да, під час прогулянки, в парку чи десь біля дома. Ну, це нас, ем, головне, щоб була відстань, да, де ви можете крокувати. І так, ем, для розпочат... для того, щоб розпочати цю медитацію, ви повинні встати непорушно, заплющити свої очі і під час цього положення із заплющеними очима треба відчути положення свого тіла. Відчути свої стопи, які торкаються до землі. Можливо, ще якісь рухи, які є присутні в вашому тілі. Далі ви розплющуєте очі і вирішуєте, чи обираєте, якою ногою ви зробите крок першою. Піднімаючи ногу, відчуйте, як підошва втрачає контакт з землею. Пересуньте її вперед і спостерігайте за відчуттями, коли нога знову торкається землі. Підійміть іншу ногу і звертайте таку саму усвідомлену увагу на свої відчуття. Пам'ятайте, що ви практикуєте усвідомленість, а також розвиваєте зосередженість. Коли думки відлітають, повертайтесь до відчуття у стопах. Таким чином ви проходите десь три-п'ять метрів і усвідомлено повертаєтесь назад. Під час повороту зауважте, як стегна, ноги та тулуб підлаштовуються для повороту тіла. Ідіть повільно, роблячи один крок кожні три-чотири секунди. Щоб порахувати секунди, роблячи крок, ви про себе промовляєте один, два, три.
Також під час цієї практики ви можете додати словесну практику зауваження, схожу на промовляння мантр. Коли піднімаєте ногу, подумайте або скажіть «піднімаю». Пересуваючи ногу вперед, подумайте «пересуваю». Опускаючи ногу, подумайте «ставлю». Так, продовжуйте крокувати, усвідомлюючи кожний рух свого тіла, піднімаючи праву ногу, усвідомлюючи цей рух, торкаючись стопою до землі, піднімаючи іншу ногу, при цьому підраховуєте один, два, три, чотири. І продовжуйте в цьому напрямку рухатись, усвідомлюючи всі ваші дії під час руху квартирою, домом, чи на подвір'ї, чи на вулиці. Це буде практика, да, усвідомленої ходьби і стеження за власними кроками. Коли ви закінчите цю практику, постійте деякий час непорушно, тобто зупиніться. Так ви можете практикувати на протязі п'яти хвилин, десяти хвилин. І коли ви вийдете з цієї медитації та повернетесь до повсякденного життя, ви можете зберігати таку усвідомленість до свого тіла. Медитативна ходьба є такою загальноприйнятною практикою в багатьох буддийських традиціях. Але вона значною мірою втрачена в західній культурі медитації. Відомий учитель буддизму Джек Корнфілд говорить: мистецтво медитативної ходьби полягає в тому, щоб навчитися бути усвідомленим під час ходьби, використовувати природні рухи під, е, при ходьбі для розвитку уважності та пробудженої присутності. Так само, як додаєте усвідомленості тілу, що сидить під час медитації, ви можете додавати усвідомленості і тілу, що рухається. Тому таку практику ви можете виконувати щоденно, коли, наприклад, йдете до магазину, чи повертаєтесь з роботи, чи йдете на роботу, чи просто прогулюєтесь десь в приємному місці чи в улюбленому місці. При цьому приділяєте час і для себе волевиявляєте, що зараз в мене буде медитативна ходьба, де я буду усвідомлювати свої кроки, свої рухи. І не забувайте при цьому зупинятися. Під час зупинки усвідомлюйте також зупинку вашого тіла. Під час такої практики ви можете спостерігати за диханням, ви можете промовляти будь-яку улюблену мантру, а можливо, ви просто будете керувати, да, дії, які ви будете робити. Під час цих дій ви будете промовляти слова «піднімаю ногу», «опускаю» і таке інше. Гармонійної вам практики. Намасте!